Smart Ring S S R нуль три – це не просто кільце чи стильний аксесуар, а розумний гаджет в тебе на пальці. Лаконічний дизайн із гладкою дзеркальною поверхнею. Ззовні міцний металевий сплав, а зсередини гіпоалергенна епоксидна смола. Кільце рахує кроки, відстань і навіть спалені калорії. До того ж, смарт-кільце аналізує фази сну, і ти знатимеш, чому вранці почуваєш себе як зомбі. Використовується американська розмірна сітка, є розміри від сьомого по дванадцятий. В мене якраз дванадцятий розмір, що відповідає українському двадцять два з половиною. На одному заряді кільце працює до семи днів, а ось цей маленький кейс дає до тринадцяти циклів підзарядки. Сидиш в офісі, гуляєш із псом або біжиш за маршруткою, сенсор моніторить твій пульс нон-стоп. Крім того, ти завжди знатимеш, наскільки твій організм насичений киснем. Застосунок можна завантажити, перейшовши по ку ар-коду. Захист від води п'ять атмосфер. Це означає, що ти можеш спокійно мити руки, приймати душ або стояти під дощем. Не боїться ударів чи падінь, але без фанатизму. Важить менше п'яти грамів, і за кілька хвилин ти взагалі забуваєш, що його носиш. Пасуватиме під будь-який образ, чи ти обрав строгий лук або вирішив вийти з дому в спортіках. Цей та мільйон інших гаджетів знайдеш в Алло.